Будуть кілька спеціальних призів, там, наприклад, від Оксани Забужко, від «Нового громадянина», від Інституту масової інформації, від телекритики, можливо, і так далі. Спеціальні призи за окремі публікації про тему відповідальності політики. Тому от візьміть, тут є на сайті, на листівці адреса сайту.
А ви не розішлете на ті електронні адреси, ну, от про конкурс?
Можемо, можемо, можемо.
Про конкурс, да, оголошення конкурсу.
Не питання, не питання, я попрошу.
Оголошення за столом.
Тут, на жаль, немає електронних адрес.
Ні, проходить.
Угу.
Так, так, це може, це цілком може бути так.
Вот по поводу сайта, вы вот, ну, по поводу обещаний.
А давайте за столом еще.
Ну, ну так, кому...
Вы берете во внимание э, программные тезисы или устные обещания тоже?
І, і, і усне теж, і усне теж.
Обещания. Потому что, смотрите, вот обратите внимание, на вот этих выборах, я не знаю, как оно будет на выборах две тысячи двенадцатого года, на этих выборах упразднена была вообще
Так. От і саме тому, саме тому,
Программа. Ее невозможно измерить ее выполнение
программа. Поэтому
е,
ввиду отсутствия наличия.
как, да, как можно
ввиду отсутствия, але не в, в деяких областях окремі політичні сили самі, ну все одно вони йшли на вибори і ні, не тільки озвучив, багато, в багатьох областях окремі політичні сили, не всі, але друкували свої обласні передвиборчі програми.
Озвучивали, что ну, принимали.
Ми їх вицарапуємо іноді з трудом, бо вони радяться з центральними штабами, кажуть, та ви ж вже перемогли, у вас фракція найбільша в Раді. Все одно ми порадимо, чи можна її давати. Але тим не менше, дуже багато обіцянок є в новинах. Тобто там виступив там Ікс політик там на мітингу, сказав, що. І ми оці верифіковані лінками, лінками на YouTube чи файлами, ми, все це є на сайті, сканами документів. В Тернополі, наприклад, бачу обіцянку там роздати по десять соток кожному е, цьому виборцю, кожному виборцю землі. землі. Знімаєш на, на фотоапарат, надсилаєш нам лінк, і ми це вставляємо, то людина бачить, що була така обіцянка на борді і так далі. Тому, в принципі, за бажанням ми фіксуємо, тобто ми фіксуємо всі обіцянки, які верифікуються. Тобто, якщо він просто вам сказав, це, ну, і ви не можете це оприлюднити, то, то це не рахується.
Просто если был какой-то вот норма в законодательстве, которая позволяла бы пожаловаться на, скажем так, невыполнение.
Давайте лобіювати, давайте лобіювати це, давайте лобіювати, але це інша справа. Але давайте ловити те, що вже, ну, хоча б є. Є такий закон, вони не зобов'язані. Завтра вони скажуть, що не зобов'язані особисто голосувати. Післязавтра вони скажуть, що депут... людина, яка запитає депутата про якість роботи, буде просто посаджена на шість років. Ну, тобто буде різні прийняття змін до законів, ми скажемо, ну добре, ну нехай.
На цьому я пропоную все ж таки перенести нашу дискусію до іншого столу.
Тому ось тільки візьміть, кому є. Цікаві книжки з Вахтанга Кіпіані, там є про цю книжку. Це е, розмова на кілька годин. Я просто раджу вам знайти про цю Лариса Буракова, чому у Грузії вийшло. Mm-hmm. Є дуже багато шматків цієї книги в Огоньку, в Комерсанті, тобто в багатьох блогах ЗМІ про це написано. І те, що воно написано, повірте їй. Оця Лариса, вона їй двадцять, може п'ять років, цій молодій економістці, вона дуже класно зрозуміла, що ті зміни, які є в Грузії, вони не від того, що там американці, чи Сорос, там, чи, чи хтось там допомогли Грузії, а тому, що самі грузини взяли своє життя в свої руки. Серед них знайшовся лідер, не корумпований, який має місію змінити країну. Це Саакашвілі.
І, безумовно, ті люди, які це роблять, вони, вони ввійшли вже в історію Грузії як одні з найбільших реформаторів взагалі країни. Вони не корумповані, вони освічені і вони дивляться дуже далеко. Значить, відповідно, ми маємо знайти, все решта може бути іншим, бо Грузія маленька, Україна велика. В Грузії не було промисловості, у нас є. Відповідно, у Грузії нема питання національної єдності, бо там всі грузини, навіть вірменського, чи українського, чи єврейського, чи іншого російського походження, вони всі грузини. І там нема питань з мовою чи з ідентифікацією, у нас є. Відповідно, ми не можемо взяти все, але ми маємо взяти впертість, некорумпованість і, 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 і погляд вперед. І якщо ми це візьмемо, все решта може, може бути. Але для мене ключова ідея грузинських реформ – менше держави.
Вахтанг, а «Прогульщики» смотрел уже фильм грузинский?
Ні.
Ну, слышал про него, да?
На жаль, не сильно.
Грузины сняли тоже какой-то очень.
А можно ваши координаты, визитка, что-то?
Пошли, присядем.